Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу, буде таке відео для тих, хто планує собі придбати часник на посадку. Хтось підзаробити, хтось просто посадити і не може оприділитися, який ж все-таки вибрати часник на посадку. П'ятерка, шестерка і що це взагалі таке? П'ятерка, шестерка, тройка, четверка — це діаметр. Ось оце діаметр самої головки часника. Все з цим оприділились. Це у нас часник п'ятерка, як можете бачити, у нас часник четверка, тройка. У нас шелушиться більше всього, ми її потім це все віємо. І маємо шестерку плюс. Знаходимось ми возле калібровочного стола. Тут у нас отвори 6,2, 5,5, 4,4 і 3,5. Не тройка зовсім, а 3,5. І знаходиться у нас тут 5 часничин, тут бачите 4, возле п'ятерки 2, 2 часничини, і возле шестерки теж 2 часничини. Це не просто так. Хочу по кожному пройти і розказати. Це я відібрав 100 грам часнику. Це, що ви бачили, скільки часнику виходить на 100 грам. Ось троєчки виходить, бачите, 5 часничин. Але є 2 зубка, але крупних. 4 зубка. Раз, два, три, чотири. Бачите, 4 зубка, 5 зубків. Але вони теж хороші. На посадку вони годяться повним ходом. Отака троєчка. Ось тут можете бачити троєчки. Не такий він, ну він не тройка, а 3,5. Він на посадку годиться повним ходом. От такий екземпляр 100 грам. Бачите, на 100 грам скільки виходить троєчки. Четвірки. Виходить 4 часничини. Але зубків тут буде тут 5, тут теж 5, тут 4, тут у нас 5 зубків. Якщо в цілому посчитати, то троєчки вийде більше. П'ятерки у нас два зубка, дві часничини і шестерки теж дві часничини. Тут йде по 6 зубків. Любаше по 6 зубків. Буває в шестерки плюс по 7, але то рідкость. В основному 6 зубків. От і считайте собі на 100 грам, на кілограм можете множити на 10 і посчитати, скільки зубців вам буде там на сотку, чи хто там менше, хтось більше. Що виходить у нас? У нас виходить, що якщо садити шестерку чи п'ятерку, у нас по зубкам проігрує. Якщо на кілограм чи от на 100 грам, ви бачите, скільки виходить п'ятерки, тільки дві часничини, четверки 4, а троєчки аж 5. Що ми саджаємо? Саджаємо ми і тройку, і четвірку, і п'ятірку, і трошечки шестерки. Ну, в минулому році у нас основна маса була четвірка, була трієчка. І як бачите, в цьому році у нас є трошки трійки. Це з цього об'єму, що ми накалібрували, а накалібрували ми вже гарненько. Зараз покажу. У нас небагато тройки, це все ми ще не вибирали її, там пару сіток буквально. У нас четверка, п'ятерка, основна маса. Ну, четверка є, але основна маса у нас п'ятерка. Шестерку вибирали, шестерки теж багато. Основна п'ятерка.
А саджали ми в основну масу четвірку. Тому кожен для себе, я надіюсь, я вам допоміг. Я вам розказав, скільки йде на 100 грам, щоб ви собі підсчитували і знали. Якби я собі садив, наприклад, перший рік і не знаю, що собі вибрати, і бюджет ограничений, небагато коштів, я би собі вибрав би або четвірку, або трійку. У трійки, я хочу показати поближче, теж дуже гарні зубки. Гарні. Ось дивіться, тут взагалі два зубка, але яких вони великих. Оці зубки взагалі не уступають, бачите, четвірки. Навіть оцей екземплярчик, він трошки менший від четвірки, але зубки тут теж хороші. І дати йому нормально добрива, підкормити, все зробити правильно. Повірте, з цього теж буде і п'ятерка, і шестерка, і четвірка. Якби в мене був ограничений бюджет по коштам, я би взяв би собі або тройку, або четверку. Тут вже дивився по коштам. Надіюсь, вам допоміг.